Стіни покриті сажею. Люди потроху оговтуються від пережитої пожежі. Журналісти 20 хвилин побували у будинку на бульварі Вишневецького. Ми поспілкувалися з мешканцями квартир. Вогонь спалахнув 2 липня у помешканні на 10-му поверсі. У квартирі перебувала 14-річна дівчинка Каміла. Вона змогла покинути будинок. А от тварини, які жили у квартирі, на жаль, не вижили. Там були кіт, папуга та пес. Собака вискочив з вікна, але від отриманих травм помер у ветеринарній лікарні. Дитину госпіталізували. Її життю наразі нічого не загрожує. Квартира, де сталася пожежа, повністю вигоріла. Власниця помешкання Альона Тільчак надала відео журналістам, що залишилось всередині. Згоріли всі речі та документи. Чоловік Альони служить у війську. Його побратими оголосили про збір допомоги родині. Сусідка пані Марія розповідає, вона дізналась про пожежу, коли їй почала стукати у двері 14-річна Каміла. Поки жінка викликала пожежників, полум'я охопило тамбур. Все було в густому диму. Тож вона вийшла на балкон та чекала на допомогу. Квартира пані Марії вціліла, але тепер жінка відмиває все від сажі. На 10-му поверсі немає світла, там згоріла електрощитова. Люди оговтуються від пережитого. Більше про це читайте у нашому матеріалі на сайті 20 хвилин.